Всім привіт! Мене звати Іра Симчич, ви на каналі «Викупай трохи НЄ», і сьогодні, на мою думку, найважливіше відео сезону. Тому що ми говоримо не про точкові тренди, а про тренди в стилях. Чому я вважаю, що це відео найважливіше? Тому що воно задає загальний настрій сезону. Кожен з цих стилів, кожен з цих настроїв, естетик, він має під собою дуже багато різних елементів, різні кольори, різні принти, різні елементи одягу. Тому давайте без лишніх слів переходимо до самого відео, тому що воно, мабуть, буде дуже великим.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Yeah.
І перший стиль, про який хочу поговорити, це стиль кочівників, який називається Nomadic Style. Це, знаєте, такий родич бохо, але якщо бохо більш фестивальна історія, то це більш така про мандрівників. Тут більш такі не легкі, а більш цупкі текстури, тут більше про якусь практичність, тому що в мандрівках хочеться дуже сильно практичності. Але тут все рівно є така вільна нотка, романтична, тут дуже класно інтегруються хвилясті блузи, якісь в'язані вироби, жилети, жакети, різна взагалом вишивка, всякі пишні силуети, взуття на плоскій підошві з всякими зав'язками, масивні ремені на низькій посадці. Звичайно, що різні прикраси, багатошарові або дуже-дуже такі подовжені. Між іншим, довга прикраса – це ідеально, якщо ви хочете витягнути свій силует, не беріть прикрасу, яка прямо біля вашої шиї, а беріть довгі прикраси, які візуально будуть витягувати ваш силует. Це мій один із лайфхаків. Наступний стиль – це препі, і він такий трошки переосмислений, він так нібито перейшов із школи в коледж. Менш інфантильності, менше якихось міні-спідниць, це більше про спідниці до колін, спідниці олівці, але все ж таки у нас тут все рівно багато вільвету, сорочок з різними комірами, блейзери, різні поло, звичайно ж, всякі літери на них, тобто абревіатури університетів. На що би я дуже радила звернути увагу саме в цьому стилі, це, звичайно ж, різна клітка, особливо в нижній частині тіла. V-образний виріз, це не обов'язково, щоб був светр прямо таки в стилі препі, але це може бути мінімалістичний светр просто з V-образним вирізом, він вже буде нагадувати саме цей стиль за рахунок цього вирізу. Ну і по взуттю, звичайно, що наші улюблені лофери. Якщо раніше це була масивна підошва, то зараз це більш акуратна підошва на низенькому або навпаки на каблучку. Ну і на осінь більш підходить, мабуть, не лофери, хоча лофери можна комбінувати з різними шкарпетками теплими, і це буде достатньо тепло, тому що це шкіряний виріб, який зручно взути на дощ, просто потім протер і все чисто. А на більш зимовий період це, звичайно, що Челсі, високе взуття з резинками по боках, зручно взувати, класно виглядає. Наступний стиль, він також у нас перероджується з минулих стилів, які були трендові, у щось нове. Комбінується один стиль з іншим і получається те, що получається.
Це і quiet luxury, і мінімалізм, і така класичність, це все разом будує такий елегантний вайб. Шовкові тканини, вовна, кашемір, твід, тонка шкіра. В цьому стилі головне саме текстури, саме от матеріали, те, яке воно на дотик, яке його бачить око, бо око також дуже сильно класно розпізнає різні текстури. Щось нам приємніше, щось менш приємне тільки до тіла, але й візуально. Чіткі, але плавні лінії. Якщо раніше у нас суперпопулярними трендовими були все з чіткими плечима, все з чіткими кутами, супер таких матеріалів, які тримають форму, то зараз дуже багато, особливо в елегантному стилі, популярно в більш такому легкому матеріалі, щоб ті самі піджаки, пальта, вони мали якусь таку м'якість, і було видно оці всі складочки, і особливо при русі тіла. Що точно прикрасить елегантний стиль і додасть таку завершальну крапку саме в цьому стилі, це, звичайно, що якісна сумка. І я не говорю про якісь люксові сумки, тут важливо саме якість, якість матеріалів, якість, щоб це була структурована шкіра, або не структурована, але щоб було видно, що вона досить цупка, якісна, і щоб було видно, що ця сумка точно уже носилась, зараз носиться і буде ще довго носитися. І особисто для мене це ідеальним прикладом є бренд Bagllet, тому що, я не знаю, у мене моя сумка, вона, між іншим, у мене є сумка від Bagllet, це моя найстарша сумка, їй близько 4 років, вона об'їздила, вона зі мною була в Америці, вона зі мною була в Європі, в Африці, в Занзібарі. І найприкольніше те, що ця сумка гуляє зі мною, коли я гуляю з собакою. Тобто це сумка, яку я не можу сказати, що я її дуже шаную. Вона дійсно для мене є практичною річчю, тому вона зі мною об'їздила. Вона дуже вмістка, багато всього поміщається, і от гляньте, як вона виглядає. Ну, взагалі не скажеш, що їй так багато часу, що вона совгається по аеропортах, по багажниках, тут лапками собака дре, їй просто немає нічого. І я дуже-дуже шаную такі бренди, особливо беручи до уваги, що бренду Bagllet уже більше 10 років. Бренд Bagllet вручну виготовляється в Україні з класних якісних матеріалів. І зараз вони додали не лише ось такі структуровані моделі з гладкої шкіри, вони також навесні додали різні нові матеріали для них. Дуже класна італійська замша, це різні лакові матеріали, матеріали, які більш м'якші, і вони дають якраз цю таку текстуру і легкість, про яку я вам говорила саме в елегантному стилі. Але все рівно факт залишається фактом, що оцей такий мінімалізм бренду Bagllet, він підходить реально до всього. Не лише до елегантного стилю, але й до всіх стилів, про які я буду сьогодні вам розказувати. Їхні м'які сумки замші ідеально вписалися в стиль кочівників, про які я вам говорила. В минулий тренд препі, будь-яка велика сумка, яка в них є, більш класичні такі форми, куди поміщаються якісь зошити, ноутбуки і тому подібне, прекрасно підійде до другого тренду, про який я вам говорила, це препі. Тому це точно must have для кожного українця, це якісна сумка українського виробництва, тому я вам дуже раджу Bagllet.
Попросила в них промокод для вас, це symchych, 7% знижки до кінця року. Тому, якщо ви хочете зробити подарунок собі, вашим близьким, будь-кому, а бажано, звичайно, що собі, або попросити вашого чоловіка, хлопця, мами, тата, будь-кого на свята сумку, обов'язково використовуйте промокод «symchych». Ну все, я призналася в коханні, можемо далі продовжувати це відео. Наступний стиль – це стиль ранчо. Він трошечки відрізняється від стилю такого ковбойського, тому що в ковбойському стилі все ж таки там все таке супер розслаблене, там джинси, там такі широкі пояси, величезні пряжки, чоботи такі, що ти там можеш об них пиво відкрити, всяке таке. Тут же ні. Стиль ранчо, він більше про приталені блейзери, пояси на талії, не масивні, а досить таки мініатюрні. Тут чоботи до коліна, не тільки в ковбойському стилі, хоча в ньому теж можуть бути, але й просто такі чоботи труби до колін. Це різні рукавички шкіряні, це також бахрома теж може бути присутня тут. Ну і, звичайно, по кольорах це така землиста палітра, різні коричневі кольори, якісь такі кольори оливкові, жовті, більш такі охра, отакі більш натуральні кольори. І ідеальним прикладом цієї естетики це Белла Хадід. В принципі, катається на конях. Я не пам'ятаю, чи вона досі зустрічається з цим своїм бойфрендом, який прям от він займається цим кінним спортом суперпрофесійно. Це 100% ідеальний приклад саме в цьому стилі, тому можете схилятись до її стилю, того, як вона інтегрує у такі от елементи, які близькі до душі, у свій повсякденний стиль. Наступний тренд – це мінімалізм для максималістів. Я це назвала так: цікаві форми в простих текстурах або цікаві текстури в простих формах. Це такий дуже архітектурний стиль, але він не є дуже строгим. Тут оверсайз пальта, костюми з об'ємом, різні геометричні форми, різні монохромні луки з якимись драматичними формами, там об'ємні рукави, чи там, знаєте, роблять такі дуже-дуже гострі якісь плечі, але не які йдуть вниз, а які йдуть прямо вверх. Всякі різні високі коміри. Також тут ідеальна гра текстур, це матове і глянцеве, шерсть і шовк, або денім і атлас. Harper's Bazaar взагалі назвав цей тренд Tactile Minimalism, коли текстура змінює колір і принт. Звичайно, тут не обов'язково має бути все монохромне, тут також можна впроваджувати кольори, але більш такі кольори, які більш класичні, наприклад, червоний або якийсь такий глибокий синій відтінок. Наступний стиль – це також білизняний стиль, він з нами переходить з літа на зиму, з зими на весну, з весни на літо і так по колу, і він просто міняє самого себе. Спочатку були піжами, де кофта і штани, потім були сукні в білизняному стилі, потім знову піжами, потім те і те. І що тут є? Звичайно, що сліп-дрес, Звичайно, що в довжині максі, в довжині міді можете по-різному інтегрувати. Насправді slip dress можна класно знайти навіть на секонді, тому що вони дійсно віють таким вінтажним вайбом в стилі 80-х, 60-х, і можна знайти такі сукні навіть на секонд-хенді і впровадити їх в гардероб. Тут шифон, органза, мережево, обов'язково мережево, суперпопулярне зараз як загалом тренд, так і, звичайно, що в цьому тренді в білизняному стилі. Vogue каже, що прозорість тепер не просто показати все, що в тебе є, а про створення легкості і руху. І дійсно, ці такі легкі матеріали дуже класно працюють в русі. Також, звичайно, це не лише про сукні, хоча сукні теж можна класно інтегровувати саме осінню і зимою, під високі чоботи, під низ одягнути колготки. Також можна комбінувати такі сукні з штанами, прям сукню на штани, це теж класний один з трендів, який тримається вже багато місяців у нас. І, звичайно, тут не тільки такі сукні, але й просто піжамки або якісь такі мережевні топи. І одним з лайфхаків це брати мережевні топи і використовувати їх як частина образу. Це може бути зверху якась шовкова така напівпрозора блуза, і щоб виднілося це мережево. У мене теж тут трошки інтегрований цей тренд, але, мабуть, вам не дуже вживу це більше видно, що у мене там під низом теж така нотка мережевного ліфа, яка дуже так, знаєте, ніжно, точково грає, типу ви її і бачите, але одночасно і воно не кричить вам в очі. Наступний тренд мені дуже сильно подобається. Я загалом люблю таке все британське, досі не розумію, чого я не відкрила собі візу і не поїхала відвідати Британію. Англійський кантрі стиль – це взагалі не те саме, що американський кантрі. Там це все про якусь таку жорсткість. Ну, ми всі бачили ці американські фільми про ковбоїв. Тут такий мікс елегантності старих маєтків, кінних прогулянок, дощової погоди, звичайно ж, бо ми говоримо про Англію, і класичних тканин. Тут, в цьому стилі, одяг має бути зношеним, таким натурально, ніби дійсно ти живеш цим життям, ніби ти дійсно їздиш до бабусі влітку в Британію, в якийсь маєток, там ти бігаєш по болоту в гумачках, в якихось черевичках, заправляєш штани в ці черевики, одягаєш зверху свою куртку барбур, і отак ти проводиш своє літо. Звичайно, що так мало хто проводив своє літо, українці так точно ні, але в будь-якому випадку ніхто не забороняє нам носити такий стиль. Тут, звичайно, що твід, вовна, картаті всякі тканини, вельвет, денім. Тут загалом такий одяг має бути суперпрактичним. І говориться про цю британську еліту, яка має окреме життя в місті і окреме життя у цих от заміських маєтках. Ідеальним прикладом буде серіал «Корона», який дуже часто показує, як саме одягалася королівська сім'я поза своїм палацом. І загалом дуже класно показано життя таких заміських маєтках. Тому це класний серіал для того, щоб надихнутися на цей стиль, але я вам коротко розкажу. Це твідові піджаки або жакет у клітинку, вільветові штани або спідниця, об'ємні шерстяні светри, Шовкова блуза, шовкові хустинки, куртки в стилі барбур, а також тренчі Макінтош. Вони відрізняються, чи ж не тренчі, а пальта Макінтош. Вони відрізняються від тренчів. Тренч має такий двійний лацкан, а Макінтош – це просто такий комірець зверху, гудзичок, і вниз пішли в один ряд гудзики. Звичайно, що високі чоботи, про які я вам вже говорила, це такі чоботи, в яких ніби ти можеш сісти на коня і прям поїхати в сусіднє село до свого краша. Гумаки, щоб не забруднитися, і всякі м'які шарфи, капелюшки і рукавиці. Наступний тренд – це стиль рибаків. Тут більше про морські рибальські поселення. Тут не лише про Британію, про Англію, про яку ми щойно говорили, тут і Франція, Шотландія, Ірландія, Скандинавія, саме звідси брали натхнення. Тут про функціональність 100%, тому що на рибалці часто опади, плюс ти біля водойм, тобі треба завжди бути готовим до того, що ти можеш бути мокрим. Тому тут захист від дощу, від холоду, від вітру, гумові чоботи або робочі черевики, вельветові штани, грубі тканини, вовна, денім. Звичайно, що всякі воскові або вінілові куртки, анораки, парки, дощовики особливо. Ну і, мені здається, такими найважливішими саме в цьому стилі, те, що зразу видно, що це стиль рибаків, це грубі светри з косами і також шапки біні. Якщо в минулому тренді це капелюхи, хустинки, більш таке все елегантне, то тут це шапка біні, щоб тобі не було холодно в голову. От і все. Наступний тренд – це романтичний стиль. Хлої дуже класно показала романтичні рюші з такого ніжного шифону у своїй колекції. Це часто порівнюють з такою жіночністю, з дівчачістю, щось таке рожеве, але це не зовсім про це. Так, тут можуть бути такі ніжні кольори, треба, щоб були ніжні кольори, це не обов'язково має бути рожевий колір взагалі. Не обов'язково має бути якийсь квітковий принт, але він може бути. Якщо воно раніше асоціювалося просто з рожевим платічком в рюші, Vogue описує це так. Романтичний стиль зараз не про дівчинку-принцесу, а про жінку, яка відчуває і дозволяє собі бути ніжною без слабкості. Це дуже важливо, тому що часто ми думаємо, що стиль показує саме нас внутрішньо. Якщо я сильна жінка, значить я маю одягатися в щось строге. Але ні, ви можете одягатися і в романтичний одяг, тому що одяг – це не завжди про те, що у вас всередині, і це не має бути чимось якимось таким клішованим. Якщо вам хочеться одягнутися в плаття в рюші, але ви щойно заробили для своєї компанії $1 мільйон, то вам це ніхто не заборонить, будь ласка, носіть. Шифон, шовк, органза, мереживо, легкий сатин, віскоза. Також тут трикотаж із легкою хвилею, що нагадує ручну роботу. Звичайно, що тут волани, зав'язки, різні руші, це ніхто не забороняє, це обов'язково має бути в романтичному стилі. Ну і квіти, як я казала, може бути, воно може бути як принт, може бути як аплікація, не обов'язково, але може бути, якщо вам це подобається. І останнє – це офісний стиль. Якщо все ж таки ваш вайб після того, як ви заробили $1 мільйон, Це бути строгою жінкою, щоб всі знали, з ким ти маєш діло, то цей стиль точно для вас. Офісний стиль – це не лише просто сірий костюм, прямі штани, сорочка і жакет. Це не лише про це, і загалом зараз костюми набагато так сексуальніше виглядають, я би так сказала, коли це не штани якісь більш прямі і в обліпку, а коли це великі оверсайзові класичні штани, штани палаццо, коли вони волочаться по цій підлозі, і тільки з них виглядає цей гострий носочок, коли вони на низькій посадці, а під низом приталена сорочка, коли це якийсь великий оверсайзовий жакет. Це виглядає супер сексуально. Ви можете тут такими великими масивними елементами зіграти на контрасті і відкрити груди прямо до ліфа. Це виглядає все супер сексуально, елегантно, але й офісно. Ну, прям комбінація просто вау. Також можна інтегровувати не класичні сорочки котонові, а якісь шовкові або сатинові. Можна додавати різні банти, асиметричний комір, можна додавати якісь цікаві рукави, як в сьогоднішній моїй кофтині, міді довжина в спідниці, пряма або з розрізом. Ну і по взуттю це, звичайно, лофери, чоботи до коліна, мінімалістичні підбори, це може бути kitten heel, може бути і висока шпилька. Так як я казала, щоб цей носочок стирчав з цих великих штанів, а штани волочилися по підлозі, це все дуже-дуже красиво. Це всі 10 стилів, про які я хотіла сьогодні з вами поговорити. Я дуже сподіваюся, що ви скучили, сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Вже зовсім скоро на наступний тиждень чекайте нове відео. Тепер відео будуть виходити раз на тиждень. Я сподіваюся, що вам все сподобалось, бо мені сподобалось. І я буду дуже чекати ваші коментарі, який з цих стилів про вас, найбільше про вас, який вам найбільше сподобався. Ну все, я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па! Вау, телефон падає. Я надіюся, ви покладете лайк і напишете коментар. Bye!